Всім привіт! З вами відповідь від Таро. І давайте загадаємо бажання і подивимось, чи здійсниться, що буде. Загадуйте свої бажання. І так, сигніфікація на бажання. Про що? Сонце, щастя, діти, здоров'я, любов, кохання, гарна робота, відпочинок. Це сигніфікації на бажання. Все, що пов'язано з вашим щастям. От те, від чого ви відчуваєте своє щастя, оце і бажання. Ну, хтось щасливий при грошах, да? А хтось щасливий, комусь і гроші не потрібні, потрібна любов. Ну, так от, в чому ти бачиш своє щастя, оце для тебе твоє бажання. Добре. На якому ти етапі на зараз до свого бажання? На якому ти зараз етапі? Що ти зараз проходиш? Ти стоїш перед вибором, намагаєшся зробити правильний вибір. Для тих, у кого любов, ти зустріла людину, і ти на зараз <clears throat> етап любві, страсті, чувств, емоцій, все переповнює тебе. А якщо ти роботу свою любиму шукаєш, і ти від неї, там, наприклад, щаслива становишся, да, як хто загадав роботу, то дивись, для тебе іде на зараз, ти стоїш перед вибором, що обрати, що для мене важливіше, що мені подобається в цій роботі, чи настільки я люблю цю роботу, наскільки вона важлива в моєму житті, як вона надалі буде для мене, як я буду з нею жити, з цією роботою. Да? Як я буду робити, що я буду отримувати. В общем, карта вибора. Ти на етапі вибора, внутрішній вибір ти робиш для себе. Те, що ти обираєш на майбутній шлях свій. І неважливо, да, тут от, сигніфікація бажання, те, що ти, від чого ти щаслива, неважливо, яке це бажання, на зараз етап вибора стоїть. Тобі потрібно обрати, щось обрати для себе. Добре. Це на якому ти етапі? Які перешкоди у тебе йдуть?
Дивись, перешкоди йдуть, багато чогось нового приходить в твоє життя, якісь нові можливості відкриваються, і вони тобі перешкоджають йти до твого бажання основного, те, що робить тебе щасливою. Тому що ти відволікаєшся на якісь можливості нові, на якусь також інформація якась, можливо, йде до тебе, на яку ти відволікаєшся. Тому що ця інформація веде за собою якісь нові бажання. Тобто і воно уводить тебе від твоєї заповітної мрії, те, від чого ти дійсно становишся щасливою. Так, це ми подивились перешкоди. Да? Далі, що тобі допоможе, щоб досягти своє бажання? Що тобі допоможе? Знаєш, стресова ситуація, вона тебе стрясне, якась ситуація така стресова, або вона вже є, або вона от незабаром може статися, від якої ти проснешся. Тобто ситуація такого роду, ти побачиш всі моменти, які ти раніше, можливо, не помічала. Знаєш, для себе. Ти їх, можливо, не помічала в тому плані, що все як у розовому цвіті було. І для тебе воно відкриє очі. Стресова ситуація, яка тобі може допомогти, вона просто, знаєш, вона різка, різко прийде до тебе несподівано, і також вона швидко і уйде. Так. Так, звісно, воно тебе стрясне трохи, і ти запереживаєш. Але ти бачиш, ти з допомогою цієї ситуації ти вспомниш про своє бажання. Далі, так, що допоможе, і результат, який очікувати. Ти все ж таки обереш те, що тобі потрібно. Із багато всього, що тобі пропонує судьба, життя, що тобі навколо буде пропонуватися, ти все ж таки вибереш то дійсно своє, те дійсно, за чим ти йшла, чого ти добивалася, що тебе робить щасливою. Ну, оця ситуація стресова, вона тобі підкаже. Тому що ти вспомниш все ж таки те, що тобі потрібно. От дивіться, друзі, якщо ви навіть загадуєте зараз бажання якесь, да, получається, ми ж на бажання гадаємо. А насправді кожен день він міняє наше Наші почуття і наші бажання, вони можуть змінюватись, це нормально. Але головне бажання, те, від чого ти дійсно щасливий, ми за його забуваємо, тому що йдемо вперед, щось на путі нам трапляється, і ми вже: о, хочу того, хочу того. От. І ось оця ситуація стресова, вона все ж таки вам покаже, де ваше бажання знаходиться і <laughs> як до його ти прийдеш, яким чином, бачиш, через стрес. Через стрес. Дякую за перегляд, всім гарного, спокійного дня.